Всім самий величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас анонс, свіжий анонс акційних продуктів в магазині АТБ, знижки до сорока чотирьох відсотків з двадцять восьмого лютого по дванадцяте березня включно. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо з вами відмічати золотим маркером найкращі знижки в магазині АТБ. Шоколад Мілка дев'яносто одна гривня. Це хороша. Я вважаю, що це хороша ціна, тому що це великий шоколад, тут триста грамів. Макс Фан, хто полюбляє, сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Я полюбляю, знаєте, оці шипучки там, де стріляють, де вони є. Здається, оця вишнева. Вони стріляють. Так, кавомани, на вас чекає кава Якобс зі знижками до сорока чотирьох відсотків. Кава Якобс у склі сто дев'яносто грамів. Так, щоб вам було краще. сто дев'яносто грамів двісті десять гривень. Кава Якобс Монарх двісті грамів. Це теж Монарх, просто тут, бачите, трішки дешевше за рахунок, що не йде у склі, тому упаковка сто дев'яносто п'ять гривень. сто дев'яносто грам і двісті грам. Ну, я хочу сказати, що презентабельно на подарунок подарувати самим найдорожчим каву у склі. Далі у нас буде кава Якобс Еспресо двісті тридцять грамів вісімдесят дві гривні. І кава Якобс Монарх у зернах цілий кілограм триста шістдесят чотири гривні. В акції чай Ловаре, пакетований, хто полюбляє, в упаковці двадцять чотири фільтр пакета, знижка сорок відсотків, тридцять три гривні сорок копійок. Рафаелло двісті десять грам, сто шістдесят гривень, двадцять відсотків знижки, ну я рахую, що це все одно хороша ціна на Рафаелло. Ось є цукерки від а, Рошен, ви всі їх знаєте. Тут чорний та молочний шоколад, упаковка сто п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Також варто купити, мені дуже подобається в молочному шоколаді. Ковбаса яловичина варена від «Своя лінія» сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок відсотків знижка. сорок відсотків знижка виріб м'ясомісткий, чотириста двадцять грамів тут паличка, сорок вісім п'ятдесят. В акції буде крем-сир від Президент сорок шість грамів, сто вісімдесят, сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. І сьомга, також своя лінія бачу, сто грамів, дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Гортаємо наш журнал і дивимось далі.
Хто полюбляє цукерки «Золотий віночок» від своєї лінії, упаковка чотириста тридцять грамів, сімдесят гривень. Цукерки від Любімов двісті, майже триста грамів, двісті дев'яносто, сто десять гривень, знижка сорок три відсотки. Велика упаковка, зверніть увагу, хороша ціна і смачні цукерки. Цукерки від Millennium Elegance, також майже триста грамів, сто гривень. Також зверніть увагу. Хто полюбляє снікерс, оце йде з арахісовим маслом, дуже смачний. Цукерки пташине молоко від Жако на вагу десять гривень тридцять п'ять копійок за сто грамів. Цукерки мус зі смаком капучино та молока від Конті сто грамів одинадцять гривень. Хто полюбляє Джек? І я полюбляю Джек. Джек в акції по чотирнадцять гривень від Конті за сто грамів. Знижка майже сорок відсотків. Вафлі. Торт вафельний від Тарта сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Подивіться, в акції велика лакмі від Рошен сімдесят шість гривень, знижка сорок відсотків, велика плитка. Так, це не сюди. Від е, Мілка коробка шістдесят дві гривні сто десять грам. Шоколад Мілка з шматочками хрумкої карамелі тридцять сім гривень за сто грамів. В акції буде вафлі, е, крекер від Рошен двісті тридцять п'ять грамів тридцять чотири гривні. В акції чай від а, Tea Moments пакетований двадцять п'ять пакетів тридцять одна гривня тридцять копійок зі смаком манго. І фруктовий, фруктові пірамідки, які йдуть по двадцять пірамідок, тридцять одна гривня, також сорок відсотків знижки. І давайте дивимось далі. Тут у нас огірочки, гарбузові сини й дочки. Посольські пікантні від Верес корнішони триста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Ну що я скажу, тридцять п'ять відсотків знижки. Оці всі закрутки, консерви зараз дуже подорожчали. Томати мариновані слабокислі сімсот двадцять грамів шістдесят дві гривні. В акції гриби печериці від Deluxe вісімдесят дві гривні, тут чотириста п'ятдесят грамів. Також в акції від Deluxe кукурудза та горошок. Кукурудза триста сорок грамів тридцять дев'ять гривень і горошок чотириста двадцять грамів тридцять п'ять гривень.
М'ясо мідій в олії від своєї лінії тридцять п'ять гривень за сто сімдесят грамів. Морський коктейль сімдесят вісім гривень за чотириста грамів. Ну, що я хочу сказати, це ціна хороша, але от я від своєї лінії ніколи не брав. Я від Норвін купував. Хто купував у ці морські коктейлі від своєї лінії? Зараз на нього бачу хороша знижка. Залишайте свої коментарі, ми вам будемо дуже вдячні. М'ясо міді також бачу з хорошою знижкою, але трішки вага менша від своєї лінії, шістдесят гривень за триста п'ятдесят грамів. Шпроти в олії від Deluxe п'ятдесят вісім гривень сто дев'яносто грамів. До речі, сьогодні що у нас субота, в неділю вийде огляд усіх шпротів з магазину А Т Б. Подив-, подивитись, дуже цікаве відео вийшло. Філе скумбрії в олії та в томатному соусі п'ятдесят шість та п'ятдесят дві гривні. Вага сто сімдесят грамів. Оливки від Deluxe без кісточки та з кісточкою. З кісточкою, що я скажу, вони мені подобаються. Але на смак хороші, але знаєте, що хочеться? Хочеться, щоб вони трішки були твердуваті. Ну, за чотириста грамів сорок сім п'ятдесят. І також можна придбати. В акції майонез провансаль столовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів, тут велика упаковка, тридцять сім дев'яносто, також зверніть увагу. І в акції Оліс чудовий, упаковка також п'ятсот шістдесят грамів, тридцять три гривні. Я хотів сказати сік. Це не сік, це нектар ананас, вишня та банановий від Сандора по сорок чотири та по сорок одна гривні, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Водичка від Своя лінія, двохлітрова лімон та оранж, двадцять три гривні. Від Біола нектар двадцять сім дев'яносто за літр. Напій від Оболонь Ситро два літри, дивіться, двадцять три гривні. Оболонь, я знаю, що непогана а, ця фірма, да? Живчик літровий по сімнадцять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. І гортаємо далі. Тут в нас ковбасний рай. Ковбаска Фует Екстра, Коста Брава, вісімдесят дві гривні за сто п'ятдесят грамів. Ковбаска від Добров Ла Парма триста сорок гривень за кілограм. Ковбаска від Добров Дрогобицька. Я дуже люблю Дрогобицьку, сто п'ять гривень за триста двадцять грамів.
Ковбаска сервелат від Добров чотириста гривень за кілограм. Нарізка. Ця нарізка, я вже брав її чотири рази, вона мені подобається. І зараз знову знижка на неї хороша, дев'яносто гривень, сто вісімдесят грамів. Тут брауншвейцька, папероні та балик від Глобіну. Хамон шістдесят гривень, вісімдесят грамів. Від Добров нарізка шинка рубана сто грамів, тридцять гривень. Від своя лінія шийка делікатесна від своєї лінії, кілограм двісті сорок гривень. Ковбаски нямські з начинкою вершкове масло і трави від Глобіну триста сімдесят грамів, вісімдесят одна гривня. Сир м'який з пліснявою сто грамів п'ятдесят шість гривень. Сир плавлений, а, в упаковці сто, сто штучок, сто тридцять грамів, в упаковці вісім штучок, сорок три гривні. Сир твердий дванадцять місяців дев'яносто одна гривня. І сир твердий дванадцять місяців подрібнений шістдесят одна та п'ятдесят три гривні за сто грамів. В акції будуть сирки від Комо по чотирнадцять шістдесят, плавлені сирочки. Монако, смачне морозиво від три ведмеді тірамісу дев'яносто шість п'ятдесят, знижка сорок відсотків. Хрещатик морозиво по шістнадцять дев'яносто. І хрещатик морозиво солона карамель, шоколад, полуничний, двошаровий шістнадцять дев'яносто за сімдесят п'ять грамів. Я тут подивлюсь, подивився, непогані знижки також на товари першої необхідності. Набір подарунковий віддав двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна, повірте мені. А в наборі, так, я знімав огляд, в наборі тверде мило, шампунь, бальзам-ополіскувач. А що п'яте, я не пам'ятаю. Чи крем для рук? Я не пам'ятаю. І ще така велика, дуже хороша, якісна косметичка. Так що зверніть увагу. Гель для душу від Johnson п'ятдесят дев'ять гривень. Це велика упаковка, чотириста грамів. Маски для обличчя тканеві сімнадцять дев'яносто за штуку. Міцелярна вода п'ятсот грамів сорок три гривні. Крем інтенсивне зволоження п'ятдесят одна гривня від Nivea сімдесят п'ять грамів. І крем для догляду за шкірою універсальний сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Також хороша знижка. Хто користується засобами для догляду за шкірою, кремами, Лірен п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Також зверніть увагу. Крем а, для обличчя. Так, а це що таке? За п'ятдесят дев'ять гривень теж якийсь крем. І крем для обличчя та тіла п'ятдесят гривень. І зверніть увагу, вага двісті грамів.
Шампунь Гліс дев'яносто шість гривень. Також хороша знижка. Пантін буде за сто чотирнадцять гривень чотириста грамів. І сто гривень бальзам ополіскувач Пантін. Ось такий зміцнення сто десять гривень буде в ціні. Тут двісті грамів, трішки менше. Лак для волосся від своєї лінії великий шістдесят п'ять чотириста грамів і маленький двісті двадцять п'ять сорок чотири дев'яносто. Шампунь від Калос, шампунь та маски сто п'ять гривень. Тут іде літровий шампунь і також цілий літр іде маска. сто п'ять гривень. Добре, гортаємо далі. Тут сторінка Алко. Кому цікаво, можете поставити паузу і подивитися той чи інший продукт, який вас цікавить. І остання сторінка, я не буду вас затримувати. Це промгрупа, але я бачу, щось не дуже багато товару поставили на промгрупу. Ну, ми з вами будемо, в, щоб все добре було, да? В магазині і докладніше подивимось. Шкатулка для біжутерії двісті дев'ятнадцять гривень, дивіться, яка цікава. Набір келихів для вина шість штук на двісті п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Набір склянок в упаковці шість штук двісті сімдесят дев'ять гривень. Форма керамічна для випікання двісті п'ятдесят дев'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Чашка з подвійними стінками і з кришкою триста п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. От з кришкою я ще не бачив чашку з двома, яка йде з подвійними стінками. Комплект постільної білизни двоспальний триста дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Також сорок відсотків знижка на махровий рушник, сто відсотків бавовна. В упаковці дві штуки. Для тіла сімдесят на метр сорок і для обличчя п'ятдесят на дев'яносто. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина кухонна сто відсотків бавовна, метр двадцять на метр п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також зараз вона йде зі знижкою. Капці кімнатні сто двадцять дев'ять гривень, сорок відсотків знижки. Тут у нас йде свічка з ароматичним, ароматична свічка сто гривень. Арома набір сто п'ятдесят дев'ять гривень. Годинники сто тридцять дев'ять гривень, також знижка сорок відсотків. Спрей парфумований для волосся та тіла двісті грамів сто дев'ятнадцять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд.